Третю добу горить нафтобаза під Васильковом. Зараз у вогні один великий резервуар із пальним і тринадцять меншого об'єму, повідомляє Д С Н С. За тим, як гасять пожежу, стежить Володимир Карабан. Від нього почуємо найсвіжішу інформацію. Володю, розкажи, що зараз на місці.
Ми, власне, зараз знаходимося менш ніж за кілометр від епіцентру горіння. Ви можете бачити, пожежу на нафтобазі й досі не вдалося ліквідувати. Там зараз палає три е, великі ємності об'ємом вісімсот кубічних метрів. Е, приблизно о сьомій та о десятій ранку тут сталося два досить таки потужних вибухи. Проте е, рятувальники були до них готові, каже голова Д С Н С е, Михайло Чечоткін, тому жертв внаслідок цих вибухів е, немає. Нам вдалося поспілкуватися із пожежниками, які безпосередньо гасять цю пожежу, тобто бригади постійно заїжджають, виїжджають. Пропоную послухати, що нам розповіли хлопці.
Заливають піну.
Водою вже перестали охолоджуватися?
Та охолоджують автодрабину, охолоджують, щоб вона не погнула від температури. Да.
Да, вистачає засобів, цілком повністю. І піни, і все, і води, і подача безперервна, і що піни, що води є, все нормально.
Також Чечоткін повідомив, що зараз рятувальники контролюють п'ятдесят відсотків території нафтобази. Каже, загрози розповсюдження вогню після цих от вибухів ні у бік військової частини, ні у бік лісу, ні у бік сусідньої нафтобази немає. І, власне, розказав, чим зараз займаються рятувальники.
Ми здійснюємо спостереження. Оці тринадцять ємностей по п'ятдесят тонн, ми їх вже загасили. Здійснюємо спостереження за цистернами по вісімсот кубічних метрів і здійснюються, повторюсь, просто здійснюються заходи з підготовки до перекачування з тих ємностей, де залишилось пальне, у вільні ємності на нафтобазі Кло.
Також в Д С Н С повідомляють, що цифра жертв, вона з учорашнього дня, вона незмінна. Досі не можуть знайти одного з рятувальників з пожежного потяга. Каже, зараз на місці ліквідації працює сорок п'ять одиниць пожежної техніки та триста чоловік особового складу Д С Н С. Тут зараз знаходяться пожежники з Київської області, Черкаської, Чернігівської та Кіровоградської. Власне, на цю хвилину у мене все. Ми залишаємося на місці слідкувати за розвитком подій.
Володимир Карабан з місця пожежі на нафтобазі під Васильковом. Рятувальники там контролюють уже половину бази.